Приїжджають, дістають Mavic три, я його ніколи в житті до того не бачив. І такі, типу, пф. Ми такі: о, це що? Раз піднімають Mavic три і погнали в в бік противника, звідки нас і обстрілюють. Що ми бачимо? Противник, в- це вже якраз кінець е, ем, весни, початок літа. Такі, знаєте, сімейні, значить, в нього цигарка тут, і він заправляє танк. Блядь. Два з половиною кілометри від лінії бойового зіткнення. Взагалі, в них життя в противника було не бентежне. Вони виконували якісь свої задачі, потім виїжджали нас. Що відбувається далі? Ми так шушу-мушу, поговорили між собою і до артилерії дев'яносто другої штурмової бригади. Бо третій батальйон дев'яносто другої штурмової бригади якраз це був базовий батальйон, на який нарощувалася територіальна оборона. Ми такі: хлопці, будь ласка, дивіться, давайте спробуємо. Ми вам передаємо, де знаходиться противник, а ви так. Пух. Основний ресурс дев'яносто другої був на цьому відтинку, де знаходиться і зараз. І там нечисленна була артилерія, але команда дев'яносто другої штурмової бригади – це високопрофесійні офіцери, солдати і сержанти.